Доброго дня, шановні депутати. Ми зібралися на постійних комісіях. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій двадцять один. Присутні сьогодні дванадцять. Для подальшої роботи засідання постійних комісій нам необхідно обрати секретаря спільного засідання. Пропоную секретарям спільного засідання постійних комісій обрати секретаря постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань Ніколаєнко Тетяну Миколаївну. Є інші пропозиції?
Нема.
Нам необхідно прийняти рішення з цього питання. Голосуємо. Кулеба. Нема. Пацюк. Немає. Яковлев Іван.
За.
Дем'янчик.
За.
Замулінський.
За.
Зернюк.
За.
Тавкач.
За.
Гаєвська.
За.
Нема. Є, є, вибачаюсь.
Є.
Чорний нема. Благун нема. Мінаков нема. Ніколаєнко за. Вчорашній нема. Євпаков.
За.
Левіна.
За.
Мітін за. Аракелян немає. Гаршин немає. Садридіна нема. Ахап.
За.
Туц нема. дванадцять за, да? дванадцять за. Шановні депутати, вам роздані е, пропозиції до порядку денного на, на постійній комісії. Які у вас будуть зауваження, пропозиції до порядку денного?
Розпочали.
Ти проводиш голосування, що розпочати?
Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна. Світлана Анатоліївна. Лілія Анатоліївна. Так, за. Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
Да.
Анатолій Зінович.
За.
Все.
Переходимо до розгляду нашого звернення. Звернення Нечаянської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідач Микола Миколайович.
Шановні депутати, текст звернення Нечаянської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Україна чергово виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. В умовах воєнної дії гинуть громадяни України, у тому числі жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишають країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільний. Цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Війну, що триває, не ми розв'язали, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні був, було майбутнє. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Українці довели всьому світу, що мають силу присвоїти най... протистояти найбільшій та жорстокій армії Російської Федерації. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стаємо пліч опліч міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримує його, його у прагненні перемоги ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємося до Верховної Ради України згуртуватися довкола нашого президента задля перемоги та майбутнього України. З повагою, депутата Нечаянської сільської ради восьмого скликання. Шановні, пропонуємо прийняти звернення Нечаянської сільської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України та Миколаївської обласної ради щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Друге. Направити дане рішення до Верховної Ради України, Офісу Президента України та Миколаївської обласної ради. Третє. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань.
У мене все.
Є питання? Зауваження, пропозиції? Переходимо до голосування.
Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна. Світлана Анатоліївна. Лілія Анатоліївна. Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. За. Сергій Сергійович.
За.
І Анатолій Зінович.
За.
Хорошо закончил.
Е, Шановні депутати, у нас було одне питання. Усі питання, які у нас були викликані, ми вирішили. Дякую всім за плідну роботу.